Добрий день! Тема уроку «Які планети Сонячної системи називають великими?». Пригадайте, що ви знаєте про Сонце? Роздивіться схематичний малюнок. Назвіть, який склад має сонячна система. Запам'ятайте, сонячну систему утворюють гігантське центральне тіло, зоря Сонце та значно менші природні космічні небесні тіла, що обертаються навколо нього. До них належать 8 великих планет з їхніми супутниками, малі планети, астероїди, комети, метеори і метеорити, а також карликові планети. Планети – це щільні кулеподібні космічні тіла, що самі не світяться, а лише відбивають світло зорі. Планети і усі тіла Сонячної системи рухаються своїми шляхами, орбітами навколо Сонця. Найближча до Сонця планета – Меркурій. За нею розташовуються Венера, Земля і Марс. Їх називають планетами земної групи або внутрішніми. Наступні чотири планети зовнішньої групи – гіганти – це Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. У них немає твердої поверхні, вони складаються з газів. Зауваж, природний супутник планети – це небесне тіло, що обертається навколо своєї планети. Супутник Землі – Місяць. У Марса два супутники – місяці – Фобос і Деймос. Їхні назви в перекладі означають страх і жах. Натомість навколо планет гігантів обертаються багато супутників. Юпітер оточений цілою сім'єю із 16 супутників. У Сатурна їх аж 61. У Сатурна і Урана є кільця. Уран і Нептун розташовані так далеко, що Сонце з їхньої поверхні здалося б не диском, а лише яскравою точкою. Ще донедавна дев'ятою планетою вважали таємничу планету карлика Плутон. Приблизно один раз на 170 років можна спостерігати цікаве астрономічне явище – парад планет, коли всі планети розташовуються в ряд по один бік від Сонця.
Цікаві факти про планети. Меркурій – найближча планета до Сонця, найменшого розміру в системі. Діаметр Меркурія приблизно 4878 км, тобто рівний Атлантичному океану. На поверхні Меркурія різниця між температурами ночі і дня дуже відрізняється. Так, в нічних, протилежних від Сонця, областях планети температура може досягати мінус 180 градусів, а в денних, обернених до Сонця областях, може підніматися до 430 градусів. Один день на Меркурії відповідає 58 дням на Землі. Ще більш цікаво йдуть справи з Венерою. Один день, на який триває 243 земних діб, а рік всього 225. Земля є унікальною за своєю структурою, планетою, насамперед через гідросферу. Атмосфера нашої планети також значно відрізняється, утримуючи в собі вільний кисень. Місяць є одним великим супутником Землі і всієї внутрішньої групи Сонячної системи. Яскравий червоний колір Марса обумовлюється великим вмістом оксиду заліза в її ґрунті. Рік на Марсі дорівнює 687 дням земного обчислення, а ось день на Марсі максимально наближений до дня земного – це 24 години 39 хвилин і 35 секунд. Планета Юпітер – найбільша планета, перевищує масу Землі приблизно в 318 разів. Магнітне поле Юпітера настільки потужне, що щодня збагачує магнітне поле нашої планети мільярдами ватт. Сатурн за розмірами в 9 разів більший від Землі. Навколо нього давно було виявлено декілька кілець, тому цю планету називали смугастою. Із Землі, звичайно, видно 3-4 кільця і щілини між ними. Було встановлено, що існує більше сотні окремих кілець. Дякую за увагу!